Рамка для номерів, для номера з бездротовою камерою заднього виду. Тобто йде в комплекті рамка, йдуть дроти для під'єднання. Тобто цю рамку можна під'єднувати як дротовим методом, так і за допомогою бездротових пристроїв. Тобто ось йде дріт, якщо вам зручніше так підкинути її. Дріт одразу йде з дротами живлення, тобто, наприклад, на лампочки заднього ходу. І йдуть бездротовий. Для бездротового під'єднання комплект, тобто приймач і передавач. Передавач під'єднуємо до камери, тобто жовтий, червоний. Ну, а приймач під'єднуємо до магнітоли. Тобто під'єднуємо, наприклад, AV-in. Вмикаємо. Ой, щось не те вимкнули. Вмикаємо AV-in. І треба ж подавати живлення на камеру. Все працює. Тобто камера йде з підсвічуванням. Тобто ви будете постійно бачити те, що ззаду. Причому не обов'язково, ще раз кажу, прокладати дроти, тобто буде для вас зручно, якщо нема можливості дроти ті прокласти, щоб не псувати салон. Ось так все працює. Камера йде з інфрачервоним підсвічуванням, 4 світодіоди, і все нормально видно. Кут огляду тут широкий, тобто приблизно, ну, судячи, 180, звісно, нема, це трохи брехня. Ну, десь градусів більше 120. Це те, що так реально видно на огляді.